У минулих випусках ми розглядали питання, чи можна сіяти свою пшеницю, на яке ми відповіли «так, можна». Тепер давайте розберемо, до якої репродукції можна висівати своє насіння. Це питання і є темою нашого відео. Поїхали!
Growex допомагає годувати світ.
Щоб сіяти своє насіння, воно має бути чищене, незаражене, відкаліброване із масою тисячі не менше 40 грам. Про це детальніше можете переглянути в нашому попередньому випуску. В такому насінні мало поживних речовин для початкового росту і рослини з нього слабкі. Таке насіння особливо боїться заглиблення. І це якщо каліброване менше 40 грам, то не каліброване ще менше вагою. А це вказує, що низький потенціал урожайності. Посилання на нього знайдете під цим відео. А що ж по репродукціям? Без вагомої втрати якості та урожайності висівати насіння можна до третьої репродукції, тому що існує явище гібридної сили, коли саме в першому поколінні проявляється підвищена життєдіяльність, продуктивність, ріст, стійкість проти шкідників, хвороб. Відповідно, у наступних репродукціях ці якості стають слабшими, а після третьої взагалі непридатними для висівання. Тому дуже важливо регулярно оновлювати сорти. Лише за рахунок їхнього генетичного потенціалу можливо досягти підвищення врожайності. Якщо ви вирішили сіяти своє насіння, радимо приділяти увагу фунгіцидному захисту, щоб виростити здорове насіння. Протягом повторних посівів насіння уражається різними збудниками хвороб, що без якісного протруювання ефективними препаратами накопичуються і знижують його посівні якості і урожайність пшениці. Окрім цього, зверніть увагу на правильність зберігання посівного матеріалу, що є не менш важливим пунктом нашого питання. Відомо, що насіння під час обмолочування зазнає пошкодження. Найшкідливішими є мікропошкодження в зоні зародка зерна, механічні пошкодження зародка та ендосперму. Під час збирання важливо контролювати і здійснювати всі заходи, які зменшують травмування зерна. Механічне пошкодження зерна призводить до погіршення його посівних якостей. При висіванні такого травмованого насіння знижується його схожість, послаблюється розвиток рослин. Так, при пошкодженні зародка паросток втрачає орієнтацію, закручується. Шановні глядачі YouTube каналу Growex, наші відео – це відповіді на ваші питання. Якщо маєте питання на агротематику, яке вас цікавить, наприклад, навіщо ріст-регулятор на ріпаку, або чи можна врятувати ріпак після того, як його випадково накрило десикантом під час десикації соняшника. Будь-які свої питання пишіть нам в телеграм-чат Growex, а ми знімемо про це цікавий випуск. Переходьте за посиланням на телеграм під цим відео. На пошкоджених місцях насінини розвиваються збудники хвороб, що є частою причиною загибелі паростків. Травмування насіння під час процесу збирання напряму залежить від його вологості. Посіви, які залишаються на насіння, доцільно збирати в повній стиглості. Дослідами встановлено, що при вологості понад 25% травмування досить значне і може повністю пошкоджувати зародок. З підвищенням вологості пошкодження насіння збільшується. Оптимальна вологість для збирання становить 16-17%.
Насіння пошкоджується і на зерноочисних та сушильних машинах, тому на стадії обробки врожаю необхідно вибирати оптимальний режим сушіння насіння, регулювати обладнання. Травмування знижує польову схожість на 15-30%. Пошкодження оболонки зерна призводить до глибоких фізіологічних змін у зернині, втрат поживних речовин, порушення обмінних процесів, що різко послаблює ріст проростків. Ми знову підтвердили тезу, що перед тим, як висівати своє зерно, варто проаналізувати його властивості та потенціал. Затія нелегка, проте якщо взяти до уваги всі рекомендації та чітко йти за ними, то результат не змусить чекати. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та дзвіночок, щоб не пропустити наступних відео. На зв'язку були Growex. Усім па-па!